Привіт, друзі! І з Новим роком! Це наше традиційне відео з офігів підсумками року, що минув, у цьому випадку року дві тисячі двадцять другого. Року, який був болісним, трагічним і загалом дуже тяжким, а з іншого боку, який водночас був роком героїзму, взаємопідтримки і єднання. І оскільки цей рік був саме таким, то ми вирішили трішки змінити концепцію. Загалом на цьому каналі ми розповідаємо про офігіви, які рідко коли стосуються чогось позитивного. І наші підсумкові випуски також були в цілому завжди критичними до влади і подекуди навіть до суспільства. Загальне міркування дуже просте про те, як все добре і загалом про все хороше, про те, як невпинно зростає відсоток жирів у маслі і так далі, успішно розповідають розмаїті прес-служби і підконтрольні владі медіа. А робота незалежних журналістів полягає в тому, щоби висвітлювати проблеми. Але цьогоріч такий важкий рік хочеться завершити позитивом. Зрештою, після такого важкого року ми заслужили на позитив навіть під скромну ялинку. Тому це відео буде добіркою позитивних офігівів дві тисячі двадцять другого року. Як завжди, глибоко суб'єктивних, і зрозуміло, що головним позитивним офігівом цьогоріч були наші захисники, Збройні Сили України та інші. І загалом український народ, який продемонстрував фантастичну здатність і до взаємопідтримки, і до єднання, і до стійкості. Це абсолютно поза конкурсом, але у цьому відео ми все-таки, як завжди, будемо говорити про справи політичні і про справи внутрішньодержавні. Бо навіть у них, так виявилося, цього року є приводи сказати «я офігів» з дуже і дуже позитивними нотками.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Позитивні новини в Україні цього року насправді бували різні. Бували і локальні, бували і глобальні. Багато було таких, які належать до розряду «ну нарешті». Але наш рейтинг ми почнемо з позитивної події, яка радше належить до розряду «та невже?». Справа нардепа Олександра Трухіна довгий час не викликала нічого, окрім відчуття якоїсь такої тупої безнадії. Вона почалася з Де Те Пе, яка трапилася двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року на Бориспільській трасі. Про цю Де Те Пе одразу почали повідомляти різні медіа.
І повідомляти про те, що Д Т П спричинив автомобіль, в якому чи то їхав, чи то яким навіть керував народний депутат на той час ще зі «Слуги народу» Олександр Трухін. А потім ця інформація почала з низки ЗМІ в загадковий спосіб системно зникати. Ми в той час тоді присвятили цьому окреме відео. І, до речі, для того, щоб залишатися в курсі відео на цьому каналі, можете прямо зараз на нього підписатися і почати рік з корисного. Так от, на самому початку лютого дві тисячі двадцять другого року, так-так, це було буквально за три тижні до початку повномасштабного російського вторгнення, Українська правда опублікувала відео з натільної камери поліцейського, який працював на місці Д Т П. І на цьому відео було багато Трухіна, і деякі його цитати стали безсмертними мемами, особливо ось ця.
Сереж, Сереж, тихонечко.
Да.
Иди сюда. Или дай тихонечко в лес уйду.
Что?
Довгий час здавалося, що ця справа закінчиться геть безславно. Поліція наполягала на тому, що відео з ділянки дороги безпосередньо перед Д Т П у них немає, тому що там немає камер, тому і підтвердити свідчення, що за кермом автомобіля все-таки був сам нардеп Олександр Трухін, не вийде. Врешті, дев'ятого серпня року, що минув, Дарницький районний суд міста Києва визнав винним у Д Т П зовсім іншу людину, такого собі Віктора Склему, і присудив йому штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Але тут зненацька у вересні спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ повідомили Олександру Трухіну про підозру у спробі підкупу поліцейського. Йдеться про зафіксовані на тому самому відео пропозиції Олександра Трухіна надати поліцейським сто п'ятдесят тисяч.
Я на всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус. Давай.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье, всего.
Ну, я говорю.
Вот это то, что мы не нажрали.
Трохи раніше на тому самому відео Олександр Трухін розповідав про те, що у нього в машині є сумка, а в тій сумці ті самі сто п'ятдесят тисяч.
Принеси мне сумку эту.
Какую?
Принеси. Там стоит такая э, обычная спортивная сумка.
Нет. Нет, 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 вы на месте.
Давай я по ней, давай я по ней.
Нет, нет, не надо.
Обычная спортивная портфель.
Не надо спортивную сумку. Не надо спортивную сумку.
Ничего не надо. сто пятьдесят тысяч, я ушел. Я тебе
Глупости не говорите сейчас вот это вот, э, без всяких делов.
Під саме Різдво ми отримали новину про те, що САП, тобто спеціалізована антикорупційна прокуратура, завершила розслідування і передала цю справу до Вищого антикорупційного суду. А це означає, що тихонечко в ліс уйти не вийшло, доведеться голосно йти під суд.
Ну і прикметно, що це одне з тих кримінальних проваджень, які активізувалися після призначення нового керівника САП Олександра Клименка. І тут ми плавно переходимо до наступного позитивного офігіву року. Оце якраз позитив з розряду «ну нарешті» і ще з розряду «а одразу нормально не можна було». Взагалі, вся процедура конкурсу на посаду керівника САП і призначення переможця цього конкурсу на посаду мала би бути достатньо банальною процедурою. Але коли підконтрольна владі частина конкурсної комісії має можливість цю процедуру всіляко блокувати, ну тоді в українських реаліях можна очікувати ганьби вселенського масштабу. Конкурс на посаду нового керівника САП розпочався ще двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять першого, двадцять першого року. І після розмаїтих затягувань у грудні дві тисячі двадцять першого року виявилося, що найбільше балів на цьому конкурсі набрав детектив НАБУ, який розслідував, зокрема, справу заступника глави Офісу президента Олега Татарова Олександр Клименко. Зрозуміло, що підконтрольна владі частина комісії призначати такого переможця не хотіла. Хоча насправді все, що й залишалося робити, це офіційно оголосити результати конкурсу і відправити переможця на призначення. Але підконтрольна владі частина комісії на чолі з Катериною Коваль всіляко затягувала цей процес в такий абсурдний спосіб, що від цього відверто шаленіли представники міжнародних партнерів і громадянського суспільства в цій комісії. Якщо ви забули, в який абсурдний спосіб і в який фарс це все перетворювалося, то ось частина вікопомної нарізки.
Я перший раз голова конкурсної комісії щодо визначення результатів, точно не знаю процедури. Я взагалі сижу е, хвора.
У мене кішка вдома чекає голодна.
Ну і так, все це справді перетворилося на ганьбу вселенського масштабу, тому що проблема обрання нового керівника САП обговорювалася навіть на зустрічі Володимира Зеленського з президентом США Джо Байденом першого вересня дві тисячі двадцять першого року. І обіцянка якнайшвидшого призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури була навіть зафіксована у спільній заяві за результатами цієї зустрічі. Але в Україні продовжували ламати комедію. Призначення Олександра Клименка нарешті відбулося аж двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, року, що минув. І сталося це через місяць після того, як умова про призначення нового керівника САП знайшла своє почесне місце серед умов, за якими Єврокомісія погодилася надати Україні статус країни-кандидатки на членство в Європейському Союзі.
Цей позитивний офігів року, що минув, став відверто вимученим. І це не єдиний такий вимучений позитивний офігів. Ще один трапився буквально вже наприкінці року. Про епопею з ліквідацією окружного адміністративного суду міста Києва мною сказано вже багато. І на цьому каналі зовсім нещодавно було окреме відео, присвячене цій темі. І на каналі Бігус Інфо напередодні голосування у Верховній Раді про ліквідацію ОАСКу вийшло моє розслідування про рішення, які цей суд понаприймав за час воєнного стану. Тому тут зараз лише коротко нагадаю хронологію. Спочатку у дві тисячі дев'ятнадцятому, а потім у дві тисячі двадцятому році НАБУ опублікувало низку записів з кабінету глави окружного адмінсуду міста Києва Павла Вовка, де обговорювалися завідомо неправосудні рішення і розмаїті схеми.
Сомневался в нашей политической <laughs> проституции.
Вища рада правосуддя цинічно бездіяла. Кримінальне провадження, зокрема і зусиллями самих фігурантів, затягувалося просто до безконечності. А тому я, як свідомий громадянин, у дві тисячі двадцятому, ще у дві тисячі двадцятому році зареєстрував на сайті президента України петицію про ліквідацію цього суду. І в жовтні дві тисячі двадцятого року вона набрала необхідну кількість голосів. Через півроку, у квітні дві тисячі двадцять першого, Володимир Зеленський подав до Верховної Ради невідкладний законопроект про ліквідацію ОАСКу. Але ліквідація все відкладалася і відкладалася. І нарешті, після року і восьми місяців, Верховна Рада України в грудні року, що минув, нарешті проголосувала за цей законопроект. Приписувати цю перемогу виключно петиції і тиску громадянського суспільства було би приємно, але, мабуть, не дуже об'єктивно. Тому що після понад півторарічного маринування процес ліквідації окружного адмінсуду столиці раптово активізувався після цієї новини.
На окружний адміністративний суд Києва звернули увагу вже і в Сполучених Штатах, а саме проти його очільника запровадили санкції. Про обмеження оголосили в Державному департаменті С Ш А.
Так, як і у випадку із призначенням нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і тут не обійшлося без підштовхування з боку наших партнерів. І насправді тут можна тільки подякувати, тому що без Павла Вовка і компанії наша судова система, ну, точно стане трішки чистішою. І це важливо ще й тому, що окружний адмінсуд Києва не безпідставно розглядався як один із елементів впливу руського міра в Україні. Взагалі, щодо очищення від от таких от елементів, цього року було зроблено теж багато позитивної роботи.
В умовах повномасштабної російсько-української війни нарешті, ну принаймні таке враження, повноцінно взялися за російську агентуру в Україні. За таку агентуру, як, наприклад, керівник Мотор Січі Вячеслав Богуслаєв, який отримав підозру і заїхав на СІЗО, а громадськість отримала можливість почути, який цей герой України насправді відданий Росії.
Э, Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
А, хорошо.
Взялися і за О П З Ж. Когось, як Киву і Рабіновича, просто позбавили депутатських мандатів, хтось, як Віктор Медведчук, ще й користь приніс, його, нагадаю, обміняли на наших захисників. Ну і, звичайно, що і тут хотілося би, щоб було швидше, вище і сильніше, щоби всіх нардепів від О П З Ж отак от гамузом позбавили депутатських мандатів. Але я особисто за те, щоби усе це відбувалося в законний спосіб, тому що верховенство права – це важливо, а українське законодавство передбачає дуже обмежений перелік підстав, за які нардепа можна позбавити мандата. І, на жаль, такої підстави, як та він чи вона відверте російське чи проросійське лайно, там немає. Тому або потрібно знайти нормальну якусь повноцінну юридичну конструкцію для позбавлення їх усіх депутатських мандатів, або ж сподіватися на роботу правоохоронних органів, тому що таке відчуття, що там є куди активізовуватися. Для мене, наприклад, особисто незрозуміло, як так може бути, що у нас продовжує цвісти і пахнути нардеп Віктор Чорний, один із найближчих соратників Віктора Медведчука. Серед позитивних явищ, які відбувалися з російською агентурою в році, що минув, належить також віднести активну роботу щодо У П Ц М П. Відвідини штаб-квартир цієї агентури Службою безпеки України останнім часом просто зігрівали серце та душу. Про це у нас теж нещодавно на цьому каналі було окреме відео, але відтоді сталося ще декілька позитивних подій. Наприклад, Конституційний суд визнав конституційним закон, який зобов'язує організації такого ж типу, як У П Ц М П, вказувати у своїй назві приналежність до Росії. Свого часу У П Ц М П від дії цього закону захистив якраз окружний адміністративний суд міста Києва.
Ну і врешті, в році, що минув, відбулося також досить широке викорінювання менш активної, можна навіть сказати, пасивної, але від того не менш впливової російської агентури, розмаїтих імперських пам'ятників. Навіть Єкатеріна в Одесі – всьо. Звісно, про це все також можна сказати, що можна було більше, можна було активніше, і загалом давно пора було, дуже давно пора було. Так не скажеш хіба що про Єкатеріну, бо її поставили лише в дві тисячі сьомому році, про неї радше можна сказати, що і ставити її там не треба було в тій Одесі. Але загалом рух позитивний і рух надихаючий, як і рух від головного, на мій суб'єктивний погляд, позитивного політичного офігіву дві тисячі двадцять другого року. Через чотири дні після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, якраз в той час, коли російські війська намагалися оточити столицю, Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. Вслухайтеся в цю фразу, просто вслухайтеся в неї. В ній насправді зафіксована драма історичного масштабу з нотками відчайдушності.
Отак і отак.
Успіх у вигляді надання Україні статус країни-кандидатки на вступ до Є С був зовсім не гарантованим. Старі лідери старої Європи, Франція і Німеччина в особі Макрона і Шольца до останнього зберігали скепсис. І попри це, все-таки в червні Європейська комісія видала рекомендацію надати Україні кандидатський статус, і вже незабаром, фактично через тиждень, Європейська Рада цю рекомендацію затвердила.
We have decided to grant candidate status to Ukraine and Moldova.
До цього вже самого по собі, без сумніву, історичного моменту додається те, що він спричиняє цілу низку позитивних зрушень в Україні. Тому що, як вже було сказано, Європейська комісія рекомендувала надати Україні кандидатський статус за умови виконання низки умов. І серед них, як ми вже також говорили, зокрема, призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Також прямим результатом цього кандидатського статусу є нарешті ратифікація в Україні Стамбульської конвенції. Ці зрушення іноді і в самій Україні натикаються на опір, часто опір абсолютно невігласький, як у тому ж випадку Стамбульської конвенції, коли Деякі групи людей кричать про те, що а все, тепер в українське законодавство вводиться поняття гендер, і у нас буде сто п'ятсот статей і так далі, і так далі. Нести таку дичину можуть ті люди, які а. не читали Стамбульської конвенції, б. не в курсі, що навіть до того в українському законодавстві в сотнях нормативно-правових актів поняття гендер вже було присутнім. Опір демонструє і влада. Якраз у минулому, минулотижневому офігіві ми говорили про те, як Верховна Рада і президент Володимир Зеленський опираються тому, щоби виконати першу з умов, встановлених Європейською комісією, це запровадження адекватної процедури відбору суддів Конституційного суду згідно з рекомендаціями Венеційської комісії. Посилання на це відео залишаю в правому верхньому куті, тому що це зовсім свіжа історія і повторювати її ну реально немає сенсу. Але в цілому є таке враження, що цей цивілізаційний процес до верховенства права і демократизації незворотній. Так, він може не бути турбошвидким і точно не буде безперешкодним, але він цілком може бути вже невпинним. Тут багато чого залежить не лише від влади, але й від нас, від того, наскільки ми активно будемо вимагати, щоб ці цивілізаційні зміни відбувалися. В наших руках, якщо не все, то дуже і дуже багато. Ну, от такі суб'єктивні позитивні підсумки дві тисячі двадцять другого року. Для мене особисто окремим позитивним офігівом є те, що наш YouTube-канал продовжує працювати і продукувати новий контент. В цьому є безумовна заслуга двох груп людей. По-перше, це наші захисники, Збройні Сили України та інші, які, власне, і забезпечують і мені можливість продовжувати працювати в Україні і говорити, і думати про українську політику. Друга група людей – це патрони цього каналу, які у цей непростий рік продовжували підтримувати нас фінансово і в такий самий спосіб забезпечили нам можливість існувати і створювати офігіви, і навіть створювати новий контент, тому що під кінець року ми випустили серію відео «Засудити Росію», де аналізували способи, в які можна було би притягнути Росію за порушення прав людини в умовах російсько-української війни. Обом цим групам людей, нашим захисникам і нашим патронам, велике-велике дякую. Сподіваюсь, що у новому дві тисячі двадцять третьому році на нашому каналі буде ще більше контенту, ще більше нових корисних Проєктів. І загалом у нас буде ще більше позитивних офігівів. Звичайно ж, найбільше сподівання на головний позитивний офігів, на те, що у дві тисячі двадцять третьому році буде наша остаточна перемога у цій війні. Передумови для цього усе ті самі. Зберігати єдність попри усі наші можливі відмінності в переконаннях і політичних поглядах, співчувати одне одному і підтримувати одне одного, гріти одне одного, коли холодно, і світити одне одному, коли темно. І, звичайно ж, підтримувати Збройні Сили України категорично і невпинно. Переможемо. Обов'язково переможемо. З Новим роком і слава Україні! Я офігів.